Усім привіт! Сьогодні ми будемо відкривати ось такий набор Nano Tape Magic. Так, пішли.
Що там є?
Тут є ось така інструкція, як я зрозуміла, і ось такі дві картонки, щоб зробити якісь іграшки. Тут є ось такий насос. Відкриваємо ось цей пакетик. Тут є ось такі два різнокольорових скотчі.
Нанострічки, да?
Так. І ось такі дві нанострічки прозорі. Далі тут ще є загадковий пакетик. Тут є ось такі маленькі іграшки, з яких можна зробити якісь маленькі саморобки. Далі в нас тримач для наноскотчу. І відрізаю він його. О. Далі тут є ось такі два слайма і такі два маркера. Далі тут є ось такі прикраси.
І тут же, да, є?
Так, ось така липучечка. Не знаю, для чого вона, ну то це вона є. І останні дві речі. Ось такі чотири трубочки, щоб надавати нанострічку і щоб зробити брелок.
Що з цього вийде? Що можна буде зробити, які саморобки, ти покажеш в наступних відео, так?
Так, усім па-па-па-па!